Вітаю! З вами я, Дзікевич Ярина, лікар-педіатр та дитячий лікар-імунолог. Сьогодні розглянемо з вами тему менінгококова інфекція. Отож, менінгококова інфекція – це є інфекційне захворювання, яке викликається збудником менінгокок, нейсерія менінгітіс, і передається повітряно-краплинним шляхом, і заражається у нас пацієнт безпосередньо від хворої особи або від безсимптомного бактеріоносія. На жаль, у світі щороку реєструється від трьохсот до п'ятисот тисяч випадків у цілому світі менінгококової інфекції. І, на жаль, тридцять-п'ятдесят тисяч з них летальні. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні було зареєстровано двісті дев'яносто дев'ять випадків менінгококової інфекції, і п'ятдесят з них це були пацієнти, дітки до одного року. Чим же проявляється менінгококова інфекція? Це є локалізовані форми або генералізовані форми. До локалізованих форм ми відносимо безсимптомне бактеріоносійство та гострий назофарингіт. Отож, якщо ми маємо пацієнта з безсимптомним бактеріоносійством, від слова безсимптомний, власне, він не буде у нас мати жодних запальних змін носоглотки і навіть про це не знаючи, але розповсюджуючи збудника. І якщо у нас пацієнт уже хворий на таку форму, як назофарингіт, то він буде мати схожі до гострих вірусних захворювань катаральні прояви слизової. Тобто це є нежить, це є чхання, це є гарячка. І такий стан може бути передвісником до початку розвитку генералізованої форми менінгококової інфекції. До генералізованих форм ми відносимо менінгококову, менінгококовий менінгіт та менінгококовий сепсис або менінгококцемія. На жаль, менінгококова інфекція перебігає у більшості випадків важки, важким перебігом. І інкубаційний період, тобто від моменту зараження до моменту перших проявів захворювання, триває в середньому чотири дні, а загалом це є від одного до десяти днів. Щодо клінічних проявів, то, як вже згадано мною було, гострий назофарингіт – це є катаральні прояви, як при інших вірусних інфекціях, і за допомогою додаткових методів обстеження і клінічного огляду ми діагностуємо такий менінгококовий назофарингіт. І найбільше небезпеку становить, власне, менінгококцемія або менінгококовий сепсис, оскільки він е, <clears throat> блискавичний перебіг має і характеризується висипаннями геморагічними і е, також поліорганною недостатністю і дуже високий ризик летальності, власне, від генералізованих форм менінгококової інфекції. Інша форма – це є менінгококовий менінгіт, тобто від назви вже відповідно розуміємо, що це є запалення мозкових оболонок і твердих мозкових оболонок, і проявом клінічним це є дуже висока гарячка, це є нудота, це є блювання, це є ригідність потиличних м'язів і також це є важкий перебіг захворювання. Перебіг менінгококової інфекції є достатньо важкий. Щодо профілактичних методів, загалом ми відносимо раннє виявлення бактеріоносія і санація таких вогнищ і таких пацієнтів. І також це є специфічна, специфічна профілактика менінгококу, і вона є у нас у вигляді вакцинації. Щодо специфічної профілактики менінгококової інфекції, то м, за кордоном в певних країнах вона носить обов'язковий характер, тобто вона є плановою вакцинацією. Це такі країни, до прикладу, як Великобританія, це є Іспанія, Ісландія, Німеччина, Нідерланди та інші. В Україні вакцинація від менінгококової інфекції носить рекомендований характер і станом на сьогодні на нашій території зареєстровані три вакцини від менінгококової інфекції. Дві з них це є ідентичні по складу вакцини, це є по назвах вакцина Німенрікс та вакцина Менактра. І також зареєстрована станом на дві тисячі двадцять третій рік вакцина Бексеро, але, на жаль, доступу до пацієнта і фізично наявної в Україні її ще немає. Отож, повертаючись до вакцин, які є в наявності, які є доступні до вакцинації пацієнтів, це є вакцина виробник е, Бельгія і виробник Сполучені Штати Америки. Щодо вакцини Німенрікс, е, вакцинуємо залежить від віку схема. Тобто, якщо ми вакцинуємо від шести тижнів пацієнта до шести місяців, то схема буде складатися з двох доз з інтервалом щонайменше два місяці і з ревакцинацією або бустерною дозою у рік. Якщо у нас пацієнт починає первинну вакцинацію такою вакциною після шестимісячного віку, то ми вводимо однократно першу дозу і ревакцинацію у дванадцять місяців. Якщо це пацієнт дорослий, то також ми вводимо лише одноразово вакцину. І якщо у нас дитина після річного віку, після дванадцяти місяців, то також ми вводимо лише один раз вакцинацію. Існують ще також певні вікові групи і певні стани у пацієнтів, які в дорослому віці або після року потребують бустерної дози. Щодо вакцини Менактра, яка зареєстрована в Україні, виробник її Сполучені Штати Америки, і дозволена вона до використання діткам від дев'ятимісячного віку. Щодо схеми вакцинації, то з дев'яти місяців, якщо ми вводимо пацієнту, це є дві дози, інтервал щонайменше два місяці. І якщо пацієнт у нас після двохрічного віку первинно вакцинується даною вакциною, то ми вводимо її одноразово. І одноразово вводимо пацієнтам дорослим. Якщо у вас залишилися запитання щодо наявності вакцини чи щодо схеми вакцинації для конкретної, для конкретного пацієнта, прошу звертатися до нас за записом за номером телефону чи на сайті, ми з радістю відповімо вам. Якщо вам сподобалось дане відео, то прошу ставити вподобайку і до нових зустрічей та до нових відео. До речі, хочу нагадати вам, що у нашій клініці є доступна послуга три де вакцинації, що частково зменшить больові відчуття та створить приємні враження від вакцинації для ваших діток. Якщо вам сподобалось, сподобалось дане відео, то прошу поставити вподобайку, підписуватися на наш канал і до нових зустрічей та до нових відео.